Самотнім людям чотирилапий друг заміняє справжнього друга і допомагає хоч тимчасово позбутися самотності і впоратися з депресією. Тому сервіс настільки популярний, ось, будь ласка, перед нами типовий прокат домашніх тварин. Яка лапа, привіт! Бідолашний, що ж тебе в цей акваріум посадили? Ти ж не риба. Бачите, як вони виставлені в клітках на продаж, трохи сумно. Хоча для Японії це норма життя.
Здрастуйте, заходьте, вибирайте собаку.
Які красені! І які галасливі! Подивіться! Привіт! Яка краса! У мене просто очі розбігаються, гавкучі які! Звісно, шкода, що ви, бідолашні, не на свободі, а в клітках сидите. Але з цим ми нічого не можемо вдіяти. Я свій вибір зробив. Найспокійніший. Як звати?
Сибакі.
Собака на ім'я Сибакі. Який красивий. Сибакі. Усе, у мене з'явився новий друг. У мене в Японії з'явився друг. У мене тепер є свій собака. На день, але все одно це мій собачка. Ви знаєте, у нього серце калатає, він переживає. А можна собаці, якого ти взяв на прокат на день, давати ім'я?
Так, можна.
Отже, офіційно його звати Сибакі, припустімо, що це прізвище. А ім'я в нього буде у Японії інакше не може бути – Хатіко.
Це ж дівчинка.
Як ім'я Хатіко зробити більш жіночим, адаптувати?
Хаті.
Хаті. Вона мене вже цілує. Як таку не полюбити? Облизує. От, друзі, до речі, прайс-лист можна глянути. По чому оренда чотирилапих друзів? За день 6 тисяч, це $60. І за місяць $400 США. Отак. Перш ніж довірити мені Хаті лише на день, пан Дігучі проводить детальний інструктаж.
Собачі какашки треба зібрати у пакет. А якщо попісяла, то цією щіткою ви маєте помити асфальт і побризкати спреєм, щоб не поширювався запах.
Ось, наші шановні рідні собачники, учитися треба в японців. Оце справді вершина цивілізації і приклад для наслідування. Круто, я вражений. Але це ще не все. Виявляється, до однієї такої крихітки додається цілий арсенал речей. От, друзі, мені з собою дають набір на день. Я бачу підгузки. Як ми їх будемо використовувати?
Обов'язково надіньте його на собаку, коли будете їхати в громадському транспорті.
Їжа, десерт, підгузки. Це ще не все. Ще є косметичка і в ній пакети.
За допомогою цього пакета отак будете прибирати.
Тобто, якщо він нагидив, треба надягти пакет на руку і зібрати продукти його життєдіяльності. І куди їх подіти?
Обов'язково взяти з собою. Викидати в урну не варто, щоб запах не поширювався.
Друзі, уявляєте? Ви самі все чули. У Японії ви не побачите, щоб на дорозі десь валялися продукти життєдіяльності собачників. Точніше, собак, пробачте, будь ласка. Причина одна – менталітет. Не можна, отже, не можна. Усе, крапка. У хаті речей більше, ніж у мене. Але нарешті собача косметичка зібрана. Хаті. Оформлюємо хаті. І усе. Я орендую собаку на один день. Для цього треба заплатити в касу $60 і залишити під заставу паспорт. От, будь ласка, повернули ще одного собачку, який гарний. Ви надовго брали собаку?
На 3 години.
І куди ви встигли сходити?
Прогулювалися тут поряд, чудово провели час.
Ну що, хаті? Ходімо гуляти. О, зразу хочуть подружитися. А це хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Ясно, це хлопчик. Все. Одразу пішов природний процес. Треба швидше забирати. Що ж, друзі, тепер я в Токіо потроху обживаюся. Сімасе, здрастуйте. Скажіть, а що, як собака напісяв і господар не прибрав? Який штраф у вас в Японії?
Таких штрафів у нас немає.
А якщо покакає?
Я навіть не знаю, я такого не бачив. У нас за собакою прибирають, розумієте, це не питання грошей, це питання манер і ввічливості.
Як бачите, манери і ввічливість вирішують більше. Ні, Хаті, вона все-таки це зробила. Друзі, вона це зробила і лягла. Дістаємо нашу рожеву сумочку. Якщо ваш собака попісяв у місті, і ви японець, треба взяти отаку пляшечку зі щіточкою, усе добряче залити водою і помити. Боже, що я роблю? Далі треба взяти знезаражувач і побризкати на асфальт, щоб не залишилося запахів. От чоловік дивиться і усміхається. Мовляв, молодець, іноземець. Пробачте, вона трішки напісяла. Я все приберу. Усе, ходімо далі. Ох, ця мені Японія. Друзі, дивіться, як цікаво. Це апарат, який знищує пластикові пляшки. І потім пластик іде на переробку. Найприкольніше, що викидаючи пляшки в цей апарат, ти отримуєш реальний прибуток. Треба прикласти свій проїзний і за кожну пляшечку отримувати бали. А потім ці бали можна обміняти на якийсь подарунок у магазині. Круто.
І тут сталося те, чого я найбільше боявся. Який запах. За що ж мені це? Так. Волю в кулак, руку в пакет. І роблю це. Фу. Друзі, тепленьке. В один пакетик. Чесно кажучи, я хочу покласти ще в один пакетик, щоб, боронь Боже, воно не потекло в сумці. Другий пакетик. Закрутив. Ні, знаєте, потрійна безпека. Третій пакетик. Ще ніколи в моєму рюкзаку не було такого вантажу. Ну що, ходімо далі. Кілька годин ми з Хаті вешталися містом і раптом набрели на незвичний магазин. Це великий супермаркет, але тут, на другому поверсі, є спеціальне відділення собачого супермаркету. Є спеціальні возики для перевезення тварин. Це абсолютно нормальне явище. Отак можна зі своїм улюбленцем пересуватися магазином і вибирати собі одяг, вибирати взуття. Дуже зручно. Собаки рятують від самотності багатьох японців. Кожен 12-й заводить собі такого друга. Братам нашим меншим тут така любов і вседозволеність, що вони можуть вільно гуляти по супермаркету. Як звати вашого?
Лабу.
Лабу, Лабу. А вашого?
Мімі.
Мімі.
Їй сьогодні 14 років.
Сьогодні день народження, 14 років. Вітаю. А ось, друзі, цілий відділ одягу для собак. Хочеться зробити собачці приємно. Вона ж маленька дівчинка, тому їй потрібна красива сукенка. Нормально, у принципі, в японському стилі. Усі дівчата тут носять короткі спіднички. От така обновочка в моєї хаті. Усе, їдемо на касу. Дивіться, біля каси можна побачити тортики для собак, тістечка і спеціальні страви. Ось собача котлетка, ось м'ясо. Господи, щоб я так жив, як собаки живуть у Японії. У мене просто нема слів. І продовжуємо нашу прогулянку. Друзі, що я бачу? Гляньте, гляньте! Черепаха! Чоловік гуляє з черепахою. Конічуа, здрастуйте! Здрастуйте!
Добрий день.
Це ваша тварина?
Так.
Я просто не вірю. І моя Хаті теж, вочевидь, шокована. Тобто вона живе у вас вдома?
Звісно.
Як вас звати?
Мітані.
Мітані. Мене звати Діма. Ось, будь ласка, дідусь іде з магазину з сумкою.
А як звати вашого друга?
Її звати Хаті. Хаті. Знайомся. А як звати черепаху?
Бон.
Бон, клас. Друзі, дивіться, вона йде без повідця сама. Тобто повідець не потрібен. Вона знає, куди йти.
Так, звісно. Він тут уже 20 років ходить.
А можна я разом з вами прогуляюся?
Так, можна.
Клас! Це нереально. Хтось гуляє з собачкою, хтось із котиком, а хтось із величезною черепахою. Отак от, будь ласка, їде машина, пригальмовуємо черепаху. Проїжджайте, проїжджайте. Дорогу переходить величезна 75-кілограмова черепаха. Тобто, в принципі, це ваша домашня тварина.
Це моя дитинка.
І скільки ця дитинка з вами вже живе? Велика ваша дитинка.
Коли він у нас з'явився, то був такого розміру. Це було 21 рік тому. Ми її купили у магазині.
Вона наступила мені на ногу. Важка дівчинка. Важка.
Так, 75 кілограмів.
Усі місцеві мешканці добре знають дідуся Мітані і його повільного друга, а дітлахи щодня нетерпляче чекають, коли вони вийдуть на прогулянку. Країна див, інакше не скажеш. Реально, країна див. Друзі, знаєте, як хочеться сказати, хто зрозумів життя, той не квапиться. Ви щаслива людина.
В Японії черепахи і лисі люди вважаються символом щастя і довголіття. Тож ми з ним дуже щасливі.
Клас, супер.
У мене сувора дружина, тому з Боном я від неї відпочиваю.
Як ви думаєте, а Бон щаслива черепаха?
Її умови життя кращі за мої. Думаю, їй гріх скаржитися.
От, бачите, черепашка справила малу потребу, і дідусь обов'язково миє асфальт. Це культура, це етикет Японії. Незалежно від того, хто живе в тебе вдома – собака, кіт, папуга, черепаха чи хоч гіпопотам. Якщо ти виходиш з ним гуляти, треба брати з собою коробочку, збирати какашки і мити асфальт після того, як сходили по-маленькому. У хазяїна черепахи з дружиною сімейний бізнес, похоронне бюро.
Бон живе просто в нашому офісі. Ось його хатка.
Бачите, вона сама знає, повертається, іде додому. Далі хазяїн допомагає її розвертати. Давайте я допоможу. Оп.
Дуже прикметно і при цьому несподівано, що символом вашого похоронного агентства став символ тривалого життя, символ довгожительства, черепаха.
Так, це кумедно, але насправді нашим клієнтам, які щойно втратили дорогу для них людину, стає трохи легше, коли вони бачать Бона. Знаєш, нам з дружиною було дуже самотньо, ми не могли мати дітей, але відтоді, як з'явився Бон, ми стали щасливішими. Взагалі, всі тварини роблять життя людей кращим.
Тварини в Японії справді дуже багатьом допомагають упоратися з самотністю. А чому в Японії ця проблема така актуальна? Чому так багато самотніх людей?
Не знаю, але думаю, просто люди тепер не їдять м'яса. Через це в них менше тваринних інстинктів.
Їси м'ясо, тоді хочеш жінку. Не їси м'яса, жінки не хочеш.
Так, чоловіки, які їдять м'ясо, зазвичай активніше шукають собі дівчину. Ось як наш Бон, він їсть лише капусту, тому до самиць його не тягне, тож їжте м'ясо.
Їжте більше м'яса. Це порада від Мітані. Я хочу, щоб ця зустріч не забулася, подарувати вам невеличкий сувенірчик. Передусім, наш традиційний подарунок – вишиванка, українська сорочка.
У мене саме цього місяця день народження, тож буде мені подарунок на згадку.
А для гарного святкування у нас є спеціальний подарунок з України.
Дякую.
Настав час прощатися з моїми новими друзями. Уже збігав термін оренди хаті. Але я дуже хотів побувати з нею в одному особливому місці. Це пам'ятник, мабуть, найзнаменитішому псу на планеті Земля, легендарному Хатіко, герою одноіменного фільму. Хаті, глянь, це Хатіко. Він майже твій тезко, і він дуже любив свого господаря. Але, на жаль, я не господар Хаті, тому нового друга пора повертати. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це був чарівний день. Повертаю вам вашу коштовність. Як бачите, ми її вдягли. Тепер вона має сукенку. Ще один дуже важливий момент. Мабуть, один із найважливіших. Я віддаю вам це.
Добре, молодці.
Звик до цієї красуні за сьогоднішній день так, що мені, чесно кажучи, шкода, що цей день закінчився. Хаті вже рідна мені. Знаєте, цей сервіс і хороший, і водночас сумний, бо розставатися не хочеться. Зовсім не хочеться розставатися. Ви краєте людям серця.
Хаті, буду сподіватися, що я тебе ще побачу, бо ти мене просто підкорила. Ти така хороша дівчинка. Усе. Довго прощатись, тяжче розстатись. До нових зустрічей. Якщо чесно, це був один із найсумніших моментів експедиції. Мені дуже хотілося залишити Хаті собі, але я розумів, що це неможливо. А ще більше хотілося, щоб Хаті знайшла справжнього господаря і перестала бути інструментом для заробляння грошей. У Японії індустрія боротьби з самотністю дуже розвинена і різноманітна. І крім милого сервісу прокату тварин, є такі антидепресанти для дорослих, які просто шокують людину з європейським менталітетом.